двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Я думаю, ми всі дуже добре знаємо цю страшну історичну дату. Адже саме тоді сталася катастрофа на Чорнобильській АЕС. Але ж яке це має відношення до сьогодення? На жаль, я скажу вам, що це має значення. І дуже велике. Після Чорнобиля весь світ і ми з вами внесли до словників такі страшні поняття, як радіація, уран, променева хвороба, онкологія і таке інше. І от, Кіровоградщина, двадцять третій рік. І чомусь частина цих понять знов актуальна. Що відбувається? Давайте розбиратись. До речі, слід зауважити, що я місцевий на всі сто. Я народився і виріс ще в Кіровограді, і зараз продовжую жити вже в Кропивницькому. Давайте чесно, ми, жителі Кіровоградської області, трошки страуси. Ми з вами так часто чули про ці жахи від родичів, друзів, на шкільних уроках та де завгодно, що просто перестали звертати на ці поняття увагу. Однією з важливих активностей нашого проєкту є соціологічне опитування на тему «Виявлення інформованості громадян щодо екологічних проблем регіону». І ви не повірите, але за результатами дослідження більшість респондентів знають про проблему на рівні «десь чув, щось чув та хтось казав». Ось для прикладу порівняльна інфографіка. Мені самому знадобилося доволі багато часу, щоб зрозуміти цей психологічний капкан і зв'язати хвороби батька й матері з екологічними проблемами регіону. Так, це екологічне питання. І не дивлячись на це, воно нагальне і завжди на часі. Тому що саме від нас, теперішніх, залежить майбутнє наших з вами дітей. І чи буде це майбутнє пекельною пустелею, як у фільмах про кінець світу, чи новим екотехнічним дивом? Це залежить від рішень, які ми з вами приймаємо сьогодні. Тож, давайте не зволікати. Коротко про нас. Ми активісти ГО «Ожина», що прийняли участь у конкурсі міні-грантів за фінансової підтримки ГО «Флора» та ем зе ес Чеської Республіки в рамках програми Transition Promotion Program. Нашою метою є привернення уваги громадян та народних обранців до існуючої проблеми радіоактивного пилу у сумнозвісних відвалах навкруги Інгульської шахти, чим ми зараз і займаємось. Я й досі Максим Іващенко, і ми продовжуємо. Далі у відео. Чому діти вже знають, як буде виглядати зелений захисний бар'єр, а можновладці ще ні? Чи можуть дерева бути нашими справжніми захисниками? Та як Кропивницький став центром радіоактивних пилових бурь? І так, стосовно захисного бар'єру і наших юних активістів. На майстер-класі для вихованців ГО «Ожина» ми отримали чудовий фідбек від дітей у вигляді свіжих ідей з облаштування санітарної зони навкруги шахт. Дуже приємно бачити, з яким завзяттям та ентузіазмом наші маленькі екоактивісти зробили справді креативні проекти.
На тренінгу, що проводився для студентів та більш дорослого покоління, ми розібрали причину появи сумнозвісних відвалів. А саме, те, що це відпрацьована порода, котра піднімається з шахти, обробляється, але в ній залишаються частинки урану та інших шкідливих елементів. Ми раді вам повідомити, що допомагає нашому проєкту розібратися в складних наукових питаннях справжня професіоналка, кандидат географічних наук, доцент кафедри географії та геоекології Ольга Гелевера. Можливо, наша тема вас вже трошки налякала, тож давайте відпочинемо. Поговоримо про природу, яку ми всі так любимо. Я впевнений, що серед вас знайдеться багато любителів активного відпочинку, смаженого м'яса або, як я, подорожей гірськими стежками. Ми не просто так обрали саме цю локацію на свіжому повітрі, на природі. Чомусь у нас природа асоціюється з розвагами, з відпочинком. Задумайтесь, коли ви йдете на роботу, на прогулянку, на відпочинок, природа завжди поряд, вона завжди з нами. Природа – це наш друг. А якщо я вам скажу, що природа не просто наш друг, що вона вірний союзник, вона наш захисник, їй треба лише трошечки допомогти. Наш проєкт «Еко Акценти. Зелений бар'єр» не просто так носить таку назву. Ціль нашої ініціативи – просто і доступно донести актуальну екологічну інформацію щодо урановидобувної промисловості регіону. Давайте здалеку. Повернемося до школи, а саме до курсу географії. Кіровоградська область знаходиться у лісостеповій зоні. Коли у нас сильний вітер, то по суті це штормове попередження. Я думаю, до цього вже всі звикли, як і до потопів на Босфорі. Одну з тем нашого дослідження ми вже підіймали. Це наші сумнозвісні відвали. Якщо просто, відвал – це така велика багатотонна гора пилу і відпрацьованої породи, радіоактивна, тобто фонить. Коли в Кропивницькому піднімається вітер, то частина цього пилу здіймається і летить прямо на місто. Тоді ми з вами, та й що ми, все місто дихає цим. Як вам така інформація? Такі маленькі бешкетники і скільки шкоди.
Уран, торій, радій, радон, як продукт розпаду залишився, і воно переноситься з пилом, здувається з цих відвалів, переноситься, потрапляє в наші легені і відбувається внутрішнє опромінення. Опромінення внутрішніх органів. І оце ці сантиметри в нас всередині, вони знищують нас зсередини, знищують наші органи. Так? І ми хворіємо, це можуть бути різні органи, можуть хворіти, в залежності від того, ну, який орган в людини трошки слабший, скажімо так.
Що ж робити? На перший погляд здається, що нічого не вдієш. Залишається лише лягти і вмерти. Або дочекатись, поки від радіації у вас з'являться суперсили. І тоді вже ви, як новий супермен, будете захищати місто від лиходіїв і корупції. Але ні, вихід є. І він не такий складний. Навпаки, доволі простий.
А якщо я зроблю припущення, що природа нас просто захистить? В Україні існує нормативно-правовий акт, який регламентує створення санітарних зон навколо об'єктів урановидобувної промисловості.
Санітарно-захисна зона направлена на те, щоб зменшити вплив підприємства на довкілля. І в санітарно-захисній зоні підприємств заборонено житлове будівництво, заборонено вирощування сільськогосподарських культур. Санітарно-захисна зона має бути заліснена, озеленена, там є відсотки, ну, п'ятдесят-шістдесят відсотків, чим більше, тим краще, вона має бути отака заліснена, озеленена.
При будівництві ця зона не була створена, але це не означає, що цього не можна зробити зараз. Потрібно висадити невелику кількість дерев та чагарнику навколо сумнозвісних відвалів. І це вже значно зменшить вплив урановидобувної промисловості на регіон. І зараз, поки шахта працює, і після того, як вона буде законсервована. Така проста процедура і такий великий результат. Висадити дерева, і все місто не буде страждати від радіоактивного пилового нашестя.
Лісівники постійно шукають землі, де їх можна заліснити. У них є навіть посадковий матеріал, вони це навіть самі можуть зробити. Вони щорічно, наприклад, до Дня довкілля надають посадковий матеріал, тобто ці дерева безкоштовно різноманітним екологічним організаціям, установам, і щоб вони висаджували ці дерева. Тобто це можна зробити, ну, або безкоштовно, або за невеликі гроші.
А я впевнений, що у нас свідоме суспільство, яке розуміє і вирішить проблему. Отже, що ми маємо в кінці? Потрібно висадити невелику кількість дерев і кущів навкруги шахти. І це вже щит від уранової небезпеки. Вибачте, не щит, це великий захисний зелений бар'єр. Повертаємось до суті питання. Наші сумнозвісні відвали. Ми хочемо максимально наочно показати, як це працює і чому це небезпечно. Попередньо ми виміряли радіаційний фон біля самих відвалів. І ви не повірите, він там дуже фантастичний. Якщо чесно, ми очікували побачити фон максимум двісті мікрорентген. Натомість, вже на другому камені ми побачили фон, який перевищує норму в шістнадцять разів гамма-випромінювання і цілих вісімсот мікрорентген по бета-випромінюванню. Ми візьмемо зображення наших відвалів, так званої санітарної зони, та попросимо наш штучний інтелект показати, як би виглядало це місце, якби ми висадили тут дерева десять років тому, двадцять років тому, а тепер увага, навіть тридцять років тому. Гарно, правда ж? Друзі, давайте ще трохи затримаємось і зробимо короткий висновок. Хочу вам зізнатись, що величезну кількість інформації про екологічні проблеми регіону я дізнався саме під час роботи над даним проєктом.
Хоч все життя я й прожив в кропі, але про уран і про радон також здебільшого щось десь чув. Окрім самих екологічних питань, з'ясувалось, що ситуація не завжди однозначна і є багато інших важких питань. Але я точно бачив і знаю, що є багато людей, які працюють над покращенням екологічного стану регіону. От і нам треба всього лиш захистити себе і близьких від нагальної радіаційної загрози. Це буде супер початком. І я впевнений, що наше здоров'я і майбутнє в надійних руках. Все буде Україна!